Братва, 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 блядь. Сука. Блядь. Тяни, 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 витягуй. Витягуй. Можеш іти, і ти можеш. Подниміть. Проведи, проведи його туди до шини. Брат, вилазь, вилазь. Давай, давай, пробуй, брат. Давай, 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 давай. Блядь, я вірю, брат. Брат, назад, пробуй назад, до мене, до мене, я тебе держу. Давай. Фонарик, фонарик. Отходь, брат. Ти живий?
У нього голова розбита.
У нього голова роз'їбашена, пізда. Евак визвав?
Так.
Щас ми тебе, братик, витягнемо. Сука, тут зажало. Терпи, терпи. Все, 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 броня мой, мінус. Ногу. Нога болить сильно і рука права. А так цілий? Перелом може бути, брат.
Та не можу ні встати, ні сісти.
То й давай я тебе посажу.
Руку не чую.
Буду жить, братан. Должен. Та я виходу нема, поняв? Діти є?
Есть, конечно.
Конечно, брат, значить будеш по-любому. Піднімай голову. Все, лягай, лягай. Аккуратно. Знімаємо його.
Ви вже, якби ви не були, би хана. Я як вискакую, думаю, я що маю з цим робити? Сильніше. Та нічого, добре. А ви звідки будете?
Хижак.
Це патрульна?
Ні, нема. Да, патрулька.
Звідки?
Житомир. При... Голову, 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 пригинай. Давай, давай, давай. Сідай. Аккуратно, голову придержуй, придержуй йому голову. З Богом, братик.
Сейчас, броню, подождите, сейчас.
Все, братва, давайте, з Богом.
Дякую, накрийте трохи.
Еще одна броня.